Відреставровані ікони повернулися до храму Різдва Богородиці у Ворохті. Дві унікальні сакральні роботи невідомого автора вісімнадцятого століття відновили на кафедрі образотворчого та декоративного мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Викладачі та студенти вишу майже півроку працювали, аби зберегти ці святині.
Ікони випадково знайшли на горищі Ворохтянської селищної ради. Люди кажуть, що, можливо, хтось їх тут переховував від комуністичної влади. Історія про те, як потрапили туди ці святині, невідома.
Дуже цінні ікони, які для нашої громади будуть мати на майбутнє дуже велику вагу і дуже велику цінність. Ми маємо дуже важливий подарунок, який буде засвідчувати для майбутніх поколінь не тільки професійне малювання, професійний стиль малювання, але, як бачимо по цих іконах, то є і народний стиль малювання, який буде збережений як пам'ятка.
Реставраційними роботами займалися викладачі та студенти кафедри образотворчого та декоративного мистецтва Прикарпатського національного університету.
Це роботи є на дереві, перекри... покриті левкасом, і вже потім на левкасі вони вже були відображені. Дуже бага... дуже велика частина була втрачена, і ми змогли в цих іконах тільки закріпити той левкас, який зберігся, почистити ікони.
Сам сюжет ікон цікавий та неповторний, каже професор Богдан Бойчук.
Зображення досить цікаве, вона є неоднорідна ікона, таких ікон я рідко бачив. І на основі цього створений паспорт цих робіт. По закону повинен бути створений паспорт робіт цих реставрацій, і на основі цього студентки захищали свою дипломну роботу.
Цінність таких художніх витворів у їх давній історії, стверджують реставратори.
Цінність цієї роботи заключається в тому, що вона дійшла до наших днів, що ми можемо показати, які традиції були там в вісімнадцятому столітті, які традиції були зараз в дев'ятнадцятому столітті, як е, іконопис перейшов, е, наприклад, на візантійську школу, бо зараз на даний час у нас працюють більше в візантійській школі.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Ворохті тепер знаходяться дві унікальні старовинні ікони – Вознесіння Господнього та Матері Божої з маленьким Ісусом.